Усім привіт-привіт! Я в магазині Копійочка. Тут стартувала нова акція, яка діятиме до 23 квітня. 280 гривень коштує ось таке овальне деко. 160 гривень коштує деко, теж овальне, розмір 258 на 179 мм. З тієї самої серії є деко прямокутної форми, ціна 240 гривень, об'єм 2 літри 400 мл. 184 гривні коштує об'ємом 1 літр 800 мл. 140 гривень коштує деко об'ємом 1 літр прямокутної форми. Акційна ціна зараз на ось такі кольорові форми із ручками 120 гривень. Наступна позиція, яка є на акції, це такі силіконові форми, 6 штук у наборі, є різних форм вони, у вигляді квіточки, прямокутні, квадратні, ціна 40 гривень. 12 формочок для кексів коштують 78 гривень, вони йдуть попарно, різнокольорові. Також є паперові форми для кексів, 75 штук в упаковці і ціна 40 гривень. Ємність керамічна для сипучих продуктів, ціна 120 гривень, об'єм 750 мл. Масляниця керамічна, ціна 180 гривень. Такого ж самого дизайну є набір, в який входить підставка, дві ємності для спецій, сіль, перець і салфетниця. Ціна 140 гривень, а можна придбати окремо салфетницю за ціною 55 гривень. 144 гривні коштує баночка керамічна з кришечкою і з дерев'яною ложечкою. 138 гривень коштує тортівниця пластмасова кругла. Тортівниця прямокутна, 180 гривень ціна.
Також є до вибору до кольорів силіконових формів для випікання кексів. Ціни 120 гривень, 108 гривень, є різні і різні кольори. Хто не любить силіконових, є металеві 60 гривень у формі сердечка. Форма для випікання кекса, діаметр 26 см, а висота 10 см, ціна 200 гривень. Форма для випікання, ціна 160 гривень, діаметр 24 см, висота 6. 104 гривні коштує форма для випікання піци. 88 гривень коштує ось така форма для випікання, її діаметр 32,5 см. 160 гривень коштує форма із отворами, діаметр 33 см. І новинка – форма для випікання від Kitchen Pro овальної форми золотистого кольору. Лопатки від Kitchen Pro, ціна 48 гривень. Ось така це є кондитерська лопатка силіконова. Це ложка кухонна для спагетті. Лопатка кухонна мала. Блокноти дитячі, ціна 30 гривень, це вже йде знижка 50%. Листочки у блокнотика кольорові. Знижка на свічки, такі 60 гривень коштують. Запаска до свічки 42 гривні 90 копійок, менші 30 гривень, ще менші 24 гривні. Мірний стакан об'ємом 600 мл, ціна 20 гривень. Також є кружка сито для борошна, ціна 100 гривень.
17 гривень коштують пилочки для нігтів. Майже на весь асортимент пилочок йде знижка. 14 гривень коштує пилочка абразивністю 180-240. Ось така є багатостороння вона. Ціна 21 гривня. Кусачки манікюрні, ціна 42 гривні. Такі 56 гривень коштують. Із прорезиненими ручками ціна 63 гривні. Кусачки металеві дитячі, ціна 17 гривень у милих дизайнах. Набір щіточок для фарбування 3 штуки, ціна 32 гривні. 24 гривні коштує пемза із пластиковою щіткою. Пемза темного кольору із мотузкою, ціна 35 гривень. Зубна паста від Oral-B дитяча 6+, ціна 100 гривень. 62 гривні коштує зубна паста від фірми Лакалут для діток від 4 до 8 років. Гель для душу, тіла і волосся для діток від 6 місяців від фірми Зая. Ціна 96 гривень. 104 гривні коштує шампунь гель для душу і шампунь-бальзам від Шаума. Шампунь дитячий від Baby Zaya, ціна 32 гривні, об'єм 330 мл. 33 гривні коштує крем-мило рідке із дозатором. Два аромати: тропічне смузі або соковита полуниця. До 5 числа поточного місяця можна скористатися акцією на прокладки від фірми Naturella. Ціна 76 гривень на упаковку із 18 прокладок. Діскріт 85 гривень коштує упаковка 60 штук. Белла 60 штук, ціна 62 гривні. Лібрес 50 гривень 50 штук. Лібрес Нормал 40 штук 53 гривні. Крем-гелі для інтимної гігієни 98 гривень від фірми Зая. Серветки паперові 18 штук, ціна 26 гривень у пасхальному дизайні. На товари Мозаїка діє акція 2 купуєш, третій у подарунок. За дві дорожчі позиції ви оплачуєте, третя дешевша йде у подарунок.
3 гривні коштують такі серветочки, але не вся пачка, а одна маленька упаковочка. Туалетний папір 4 рулони, ціна 35 гривень. Серветки двошарові 100 штук, ціна 25 гривень. Кухонні рушнички паперові 35 гривень, 2 рулони. Серветки косметичні двошарові 100 штук, ціна 28 гривень. 76 гривень туалетний папір трьохшаровий. Лоск порошок для прання кольорових речей 2 кг 250 грам, ціна 230. Сатин для дитячого одягу 143 гривні коштує. Тайд Аквапудра 3,6 кг, ціна 308 гривень. Гала Аквапудра 1 кг 800 грам, ціна 160 гривень. 340 гривень коштує 10 кг прального порошку універсального. Якщо я правильно прочитала, фірма Зося. Цієї ж фірми є великий вибір мил для прання. 17 гривень коштує кусочок мила вагою 125 грам. Засіб для унітазу 32 гривні коштує 50 грам. Є аромат океану, хвої, цитрусу і лаванда. Фейрі, ціна 80 гривень. Два аромати на вибір, об'єм 750 мл. Фейрі об'ємом 1 літр, аромат лимону або зеленого яблука, ціна 98 гривень. Аксесуари для прибирання від Багата хата. Акція 2 купляєте, третій у подарунок. Можна об'єднувати. Ціни на серветочки із 4 штук коштує 35 гривень. Фольга, пергамент і рукав для запікання від Багата хата теж діє акція 2 купляєте, третій у подарунок. Але вони не об'єднуються із аксесуарами для прибирання, тобто це є окрема інша акція. Вона діятиме до 23 квітня. Чайники електричні на знижці 349,90. Мило туалетне 5 кусочків вагою 55 грам кожна, ціна 40 гривень. Є акція на масочки для обличчя 15 гривень ціна, і на них акція діє до 5 числа, 5 квітня. Шампунь 600 мл, ціна 70 гривень.
20% знижка на труси. Є жіночі, дитячі. Ціна найдорожчих трусиків 64 гривні, найдешевших 28.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of.
Кондиціонер для білизни 1 літр об'єм, ціна 38 гривень. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!